Небезпеки інтернету. Стережіться лихого у всякому вигляді. 1 Солунян 5:22. Як і багато чого в цьому світі, інтернет заражений злом і гріхом. Те, що могло бути джерелом вірної та цінної інформації, перетворилося на осередок спокус та обманів нашого часу. В інтернеті, крім корисного, можна знайти порнографію, обговорення непристойних тем, сайти знайомств для сексу, азартні ігри, пропаганду насильства тощо. З усім цим треба бути обережним, бо сатана не жартує. Всіма силами він намагається зруйнувати наш розум. Тому він не бере з тебе грошей, дає такий контент безкоштовно, щоб заподіяти тобі якомога більше шкоди і змусити поступитися спокусі. Історія Теда Банді обійшла весь світ, але не всі знають, як вона почалася. У 13 років у купі сміття він знайшов порнографічний журнал, і відтоді це захопило його. Бувши з християнської сім'ї, підліток розумів, що читання таких журналів шкідливо, але він продовжив знаходити і купувати подібні матеріали, поки пристрасть не вийшла з-під контролю. Коли йому набридла звичайна порнографія, він почав шукати збоченої та з елементами насильства. Вирішивши, що бачив уже все, і бажаючи більшого, він почав втілювати в життя свої нездорові фантазії. Коли його заарештували, за ним рахувалося щонайменше 28 зґвалтованих та вбитих жінок, дівчат та дівчаток. Він закінчив своє життя на електричному стільці. Коли я обговорював історію Теда Банді з моїми учнями, один із них сказав: «Але, капелане, адже цей тип був ненормальним. Я ж не стану насильником і вбивцею, якщо подивлюся трохи порнографії». Частково він має рацію. Є й інші факти, які призводять людину до таких злочинів, але є щось неминуче. Завжди, коли людина переглядає порнографію, її духовне життя руйнується, а з роками залишаються шрами від цього сміття. Немає такої людини у світі, яка зможе чесно сказати: «Я дивлюсь порнографію і продовжую духовно зростати, як і раніше». Апостол Павло радив солунянам уникати зла в будь-якій його подобі. І цю пораду варто прийняти всім молодим християнам, які можуть відчувати спокусу познайомитися з дешевою та збоченою сексуальністю. З допомогою Всевишнього ти здобудеш перемогу і над цим.